Вітаємо на нашому каналі. У нас сьогодні автомобіль Hyundai, можливо, так краще звучить, Sonata, LPI мотор, газовий і індекс YF. На промивці системи охолодження з заміною переднього радіатора. Тут є така проблемка, власник це сам помітив. Отут в цьому конекторі верхньому знизу дуже сочиться, і воно тут все в антифризі. Тобто пластик, який верхній, трошки розійшовся і вже не тримає антифриз. Звісно, можна спробувати запаяти, але власник вирішив замінити радіатор. І тому радіатор вже до нас прибув. Радіатор взяли замінник Nissens. Ось його номер. Бачимо такий 67 50 12. Hyundai Sonata 2.2.4. Отже, знімаємо радіатор і заодно й промиємо всю систему. До речі, хочу сказати, частенько бачу, що деякі власники думають, що червоний антифриз кращий, G12, він же новіший, ніж G11, і льють в Сонати, там, в Hyundai льють G12. Але на самом деле сюди йде антифриз по специфікації G11, і якщо і він має зелене або синє забарвлення, або зелено-синє забарвлення, він краще підходить під цей автомобіль і створений під, краще заливати як по заводу. G11. Тому ми промиємо всю систему, помиємо бачок, бачимо, він темненький, такий вже мутнуватий. І зальємо антифриз G11. Отже, знімаємо радіатор, поїхали. Зняли цей радіатор. Отут мають потьоки на цьому стику. На всякий случай треба забрати такий радіатор, може і можна його зробити. Ось розпакували Nissens. Погляньте Nissens, як виглядає. Nissens виглядає дуже-дуже гарно. Такий немаленькі такі алюмінієві соти, гарні. До речі, в новому радіаторі йде з новою кришкою. Все є в комплекті. Тут встроєний теплообмінник коробки в радіатор, оце його контур. Треба підключати. Нова зливна пробочка теж є на радіаторі. Гарно, виглядає дуже гарно і якісно.
Прослужить довго. Ставимо на місце. Користуючись тим, що радіатор кондиціонера знятий, робимо його продувочку. Він і так в нормальному стані, все там немає, але краще продути, щоб нічого там не залишилось. Радіатор передній вже встановлений, показую вам. Новенький, красиво. Його не підключаємо, не миємо, він новий. Підключаємося до системи, підключились на двигун. Наш чистенький фільтр. Почало підкидувати малесенький бруд. Термостат закритий, гріємо автомобіль, провіряємо роботу термостата, дивимося, чи збільшиться наш бруд. Так, в процесі промиття виявили слабке місце. Дивіться, оцей конектор, що стоїть отут з правої сторони на двигун, верхній патрубок радіатора. Що тут була проблема з пластиком пересохший, і за цього міняли радіатор. Що тут? Бачите, мили-мили, як ви бачите, пересохший уже всередині пластик, і воно зовсім відпало. Дали тиск і все, відпало зразу. Так що це гарна ситуація, що таке відбулось у нас на СТО. Інакше б десь би в дорозі, воно все одно рано чи пізно воно би поламалось і потекло. Тут рішення просте. Знімаємо цей конектор, його можна потім придбати і поставити як оригінал. А зараз можна без конектора з'єднати на хомут і буде нормально. Так що така ситуація. Пластик пересушений. Машина, мабуть, перегрівалась по якій-то причині. Можливо, не працював термостат. Таким чином ми це зробили, тобто викопали, виняли остаток шлангу, поставили на звичайний хомут і потім вже поставили на цей самозажимний. Чого на звичайний? Бо ну, підстрахувати, самозажимний там без конектора може не тримати. Це нормальне рішення, і потім наступного разу при заміні антифризу можна вже придбати за цей час конектор і знов його поставити назад на оригінальний конектор. Така буває ситуація. Тому апарат наш проводить тести в всіх можливих варіантах. Якщо витримає і ніде не потекло, все, на машині буде ідеально. Цей раз поломочка. Відкрився термостат. Термостат якогось трошки пізноватого відкриття. Приблизно 92-93 градуси він відкрився. Можливо, це і нормально, але ну, на 87 обично починають, ну, відкриватись більшість термостатів. І на 92 він уже повністю відкритий. А тут якби трошки затягує. Тобто на 90 він ще не відкритий, а на близько 93 вже відкривається.
І ну, таке затяжне відкривання, можливо, в ньому є якась проблема, що він уже трошки із-за цього, коли він не повністю відкривається, оце йде підвищена температура в великому колі, і з радіатором виникла отакі ситуація, що і тут пластик порушився, і на цьому конекторі пластик крихкий став, такий крихкий повністю. Ну, тобто, як вроді перепалений, знаєте. От. Треба до термостату уважніше придивитись, можливо, його краще замінити. На жаль, зараз термостату немає на цей автомобіль. Власник наступного разу під'їде, поміняємо йому. Він робить, але трошки, як на мене, запізне відкриття. Чуть-чуть. Його би на пару градусів менше зробити. Наверно, новий, ну, мабуть, новий буде так якраз нормально. Викинуло які-то кусочки бруду, бачимо. Зараз будемо закінчувати з двигуном і перейдемо на радіатор пічки. Зробили останнє підключення на радіатор пічки. Цікаво, що в ньому знаходиться. Почистили фільтр. Вмикаємо апарат. О, тут є подарунок. Дивіться, що у вас в радіаторі пічки. В корейцях завжди брудний радіатор пічки, майже завжди. Треба промивати апаратом з додаванням хімії, реверсу, повітря. Так просто його не вимити. Конектори, ці входи, патрубки, пічки нормальні, не поїжджені. Тобто ще корозія до них не дійшла. Вчасно миємо радіатор. Будемо промивати, побачимо, який дасть результат. Перевіряємо результати промивки радіатора пічки. Зараз у нас приблизно 88-89 градусів температура рідини.
На день народження Омфі приходьте і беріть пилососи Рowenta по мікроцінам, кавомашини Крокс по мікроцінам і точно беріть Оптігриль Тефаль по мікро ціні 4000 999 гривень.
І бачимо 81, права сторона видає тепло. Дуже гарний результат, ідеально, як в новому автомобілі. Радіатор живий. Видно було по патрубкам, коли зняли тут, то вони не корозійні, але в Hyundai і Сонатах, ну, в Hyundai і Kia, в корейцях, тут часто підтверджена корозія на входах в пічку. Якщо довго не промивати пічку, вона засоряється, починає тут збиратися бруд, і він корозірує і з'їдає метал.
Тому дивіться, слідкуйте за своїми автомобілями, вчасно змінюйте антифриз і робіть апаратну промивку. Хоча б раз-два за все те время, що у вас є автомобіль, зробіть хоча б одну апаратну промивку системи. Побачите, як це гарно впливає. І вимиває все, і робить повну заміну антифриза. Зараз ми вже будемо переходити на збирання автомобіля і заливки антифризу. Зняли вже після промивки з патрубків. Бачимо, що знаружі трошки підчухали, але подивіться на серединку. Серединка просто чистесенька, ідеально. Видно, як хімія працює. До цього було все отаке жовте, ржавуватого кольору. На жаль, не показав, наступного разу покажу, як буває. Ідеально промиває. Закінчили роботи по машинці Hyundai Sonata YF. Антифриз залили, використали, як я і казав, хепу G11 зеленого забарвлення. Він найкраще підходить під цей автомобіль. Бачок чистенький, видно колір антифризу. Все супер. Пробочку нову поставили з новим радіатором. Устранили момент там, де порвало пересохший конектор на патрубці верхньому. Наступний раз власник приїде до нас на заміну термостата, підкинемо все ж таки новий, бо є нарікання, що він трохи затримує відкриття. Він то й працює, відкривається, але мог би чуть раніше відкриватись. По паспорту 82 початок відкриття, а він на 87 ще навіть не думає відкритись. Але все-таки відкривається. <clears throat> Так. Все по машинці порядок. Пічка так гріє, що дуже-дуже. 80 плюс з усіх дефлекторів. Гарно промилось. Все порядок. По машині питань немає. Нагадаю, що ми знаходимося в місті Бориспіль. Завжди кажу таку фразу. Може, вже трошки надоїв. Тому дякую вам всім за перегляд. Hyundai і Kia автомобілів теж багато в Україні. Популярні, часто до нас заїжджають. Останнім часом щось були Volkswagen і Шкоди. Зараз вже пішли корейці. Ставте вподобайку, підписуйтесь на наш канал. Будемо показувати всі нюанси по системі охолодження, що буває з машинами, давати якісь рекомендації. Також ви можете звертатись до нас по будь-яким питанням, по консультаціям або подзвонити. Деякі люди дзвонять до нас з усієї України, питають, щось рекомендуємо їм. Також можете писати в коментарях, задавайте свої питання, що знаємо, поділимось своїми знаннями і з вами.
Тому всім гарного, мирного неба. Слава Україні! Слава Збройним силам України! До зустрічі!